Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор. Продовжуємо проходити God of War. Так, нам сюди. Збирати все, що можливо, і починаємо, звичайно, з полювання на ворон. Ось у нас тут живе одна ворона. Ми її собі забираємо в колекцію і йдемо під це відео, тиснемо підписатися і поставити лайкос. А я вам кажу дякую. Далі відправляємося за артефактами.
Boy, another light crystal.
Доволі прикольна локація, мені подобається. Пішли тепер відміточку, шматочок лора собі заберемо. Ну, я гадаю, все не буду коментувати.
How'd you know that was there?
Ну і поки Кратос бігає, старається, я також вам порекомендую заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Я там стрімлю різні ігри і завжди радий бачити кожного. Кожного не москаля. Так що всі посилання в описі під цим відео.
Look here.
Yes, sir.
Ну і допоки ми тут збираємо скриньку норнів, вишукуємо всілякі руни, а ви також можете написати мені в коментарях, що цікавого хотіли б побачити на цьому каналі. Далі ми збираємо ще дрібочку лору. І як завжди в деяких моментах в цій грі вам доведеться час від часу повертатися в цю локацію, щоби залутати той чи інший лор там чи скриньку, тому що не все одразу можна зібрати, на жаль. Такий елемент метроїдванії, можна сказати. Я навіть тут прискорив, тому що дуже багато біганини.
Read it.
Yes, sir. He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the...
Далі йдути. Йдемо від статуї оленя, царя гори, і збираємо ще один лор.
Whatever.
Цей напис буде фактично за сюжетом, тому я гадаю, ви його неодмінно заберете.
To the Giant's Mountain?
No, the request has been more complicated than she could have foreseen.
It's a name, I think. Hraezlyr. It means terror.
Пішли позбираємо ще легендарні скриньки. Це теж буде за сюжетом, оцю штуку ми будемо штовхати. А ну, стопе, десь ще трішки.
I think it's up ahead.
Звідси. Недалеко від таємної кімнати у нас є ось ще один напис.
What does it say?
Yes, sir.
А також тут буде десь магазинчик заодно. Непогано, гроші заробляємо. На заробітки з хлопцем пішов. По факту.
Ah, I was wondering who woke up every draugr in the mountain. Maybe next time.
Можливо, наступного разу. Згоден. І що ж, раз ми тут побували, то й ворону треба дістати. А слідуюча ворона буде ось в такому місці, я гадаю, ви не сплутаєте його ні з чим. А ми продовжуємо штовхати. І ось тут буде секреточка.
Ah, more of those. Good.
So, so unclean.
Далі за сюжетом ми знайомимось з драконом і отримуємо трофей.
Oh, the smell. Perfect. That should do. Oh. Ah, gently now.
Як бачите, тут вам необхідно мати спеціальну здібність Атрея для його лука, котру ми отримали ось нещодавно, коли запозичили в дракона зубчик.
Want to see what we can trade those for?
Так, я сюди тепався, і звідти, як тільки виходиш, то ти попадаєш сюди ось. А потім підемо за сюжетом. І далі відправляємося відкривати приховану кімнату. Інструмент для її відкриття ми отримаємо за сюжетом в локації Timur's Corpse. Тому як тільки це станеться, повертайтесь сюди і шукайте телепортик.
Broken.
Broken. А потім після телепорту ось таку ворону. А потім ось таку здорову ворону, тобто валькірію.
Looks like we're doing this.
Ой, там хтось ще лізе. Комусь не спиться. Трішки розібралися і повертаємось назад і продовжуємо йти за сюжетом. Тут на нас чекає мапа скарбів. До речі, сам скарб з цієї мапи ви зможете знайти в локації, куди вам необхідно буде принести всі шоломи валькірій.
Look here.
Назва локації на екрані. Тобі сюди пора. Так, ще у нас один надпис є. Давай трішки змусимо малого поганяти. Скидай ціпок, все буде ок.
Who else wants a taste?
І тут, до речі, я вирішив вам показати в цьому відео, де знайти, так би мовити, топову броню для перших етапів гри. Я, чесно кажучи, пройшов, мабуть, 80, якщо не 90% гри з цією бронею, і кращого не бачив в грі. Ну, можливо, якісь там топи легендарні, якщо їх розкачати, будуть краще, але це фактично безкоштовна броня, котра топ. Гадаю, ви зрозуміли. Проснувся і заснув. <laughs> Що є, то є.
Угу. У нас тут ще артефактик сховався. Так. Що тут від мене ховаєте? Чудово. Я все знайду.
Whatever.
І ми повертаємося до пошуку топової броні. Угу. Скоро зберемо колекцію, ще один предмет залишився. Ну там багато колекцій ми ж збираємо. О. Так може він так і робить її в руки, тому що вона дуже добра людина, і він там себе відчуває затишно поряд з нею. Угу. І ще один магазин чекає на нас на нашому шляху.
Guess I'll stop what I'm busy with now.
Фіолетову скриньку, я гадаю, ви й самі знайдете без мене. Кльово. І оцю штуку. І в цьому ж місці поряд буде ще розломчик такий. Ну, нам сюди. Загалом-то. А тепер підемо знайдемо п'ятий артефакт, а також поряд буде третій елемент нашої топової броні. Які плани на вихідні? Що думаєш робити? Бігти далеко, звичайно, але воно того варте. Ну, такого, що прямо цікавого. Ось наш артефактик. Будь ласка, на мапці я вам покажу, але я гадаю, ви і так зрозуміли, де він та що він. А тепер йдемо за бронькою. Може, тут я колись щось залишав? А я й залишав. Але, як бачите, ви її зможете забрати лише тоді, коли отримаєте назад леза Кратоса. Непропускаємий. І друга фіолетова скринька теж недалеко від тих локацій можна знайти. Забираємо і йдемо далі.
Soon we'll be able to translate those Muspelheim runes.
Другий телепорт буде автоматично за сюжетом відкрито вам, тому ви його не пропустите. Потрішку-потрішку збираємо колекційки, і ми збираємо зараз муспельхеймські частини, котрі дозволять потім малому читати муспельхеймські руни.
Where to go?
Угу.
I hope she made it back from Alfheim and can bring Mimir back.
Ну, це для нас.
He seemed nice. Before you cut off his head.
Угу. Слухати мене, тварина!
I am your father, and you, boy, are not yourself.
Я твій батько.
You are too quick to temper.
Так що не дуже тут пишайся собою.
You are rash, insubordinate, and out.
Після чого я йшов за сюжетом, отримав трофейчик раунд 2 і потім аж забрав другу легендарну скриньку. Це якраз поряд з тою фіолетовою скринькою, котру ми сьогодні вже забирали, а також того розлому. Зараз повернемося, трішки треба побігати, тому що на той момент в Кратоса не було здібності. Я вам вирішив показати повний шлях, як бігти до тої легендарної скриньки, щоб вам було простіше згадати, як туди потрапити. Тому що з моменту, як ви тут побуваєте вперше, до моменту, як ви отримаєте леза Кратоса, пройде, відносно чимало часу, і цілком можливо ви забудете, як потрапити в цю локацію. А 100% ви бачили цю локацію, бачили момент, де є схована скринька, але не знали, як її забрати. І ось ми за цим і прийшли. Будь ласка. Я забрав ось тут цей зелений вогонь і приніс сюди. Показую так трішки некрасиво, тому що я бігав і намагався інакше якось обійти цей момент.
І остання легендарна скринька буде біля магазину. Ну, не дуже далеко від магазину. Як бачите, тут дракон почиває, і це дуже добрий
Found anything good in Fafnir's storeroom, like maybe
Feels like it wasn't
орієнтир для вас.
a whetstone?
that long ago we were hunting deer. Now we've fought dark elves, and trolls, and ogres, and a dragon. I feel like we could be anything now.
We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior.
Sure. It's just, it feels good to be strong, you know?
Yes, I know.
Останній артефакт. Можливо, ви його заберете не в останню чергу, я вже не пам'ятаю, як там саме я його забирав, чи спочатку, чи пізніше.
There we go. Want me to shatter it?
Наш ліфт, типа.
Oh, I'm gonna like this. Strange though, that one didn't completely blow up.
А, це щось буде
That crystal, I shot it once, but it's glowing again.
святиня, тобто шрайн, як тут пишуть мовою оригіналу, буде тільки одна, і ви її теж зможете відкрити, коли тільки отримаєте здібність жбурляти ці червоні штуки і покращений лук для Атрея.
You gotta find a way to lower that bridge. That has to be the way out of here.
Here, boy. Another one.
This one's called Ymir. Mother tried to tell me this one, but I think I was too young.
Ну і в цей момент також буде логічно зібрати всі руни і відкрити скриньку норнів. Дивимося.
I will never get tired of shattering things with this. Got it!
Only one left. That was the last one.
Я вас поздравляю. Залишилось лише одне. І наостанок ще один шматочок лору треба забрати. А я дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, лайкуйте, коментуйте, не забувайте донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше гарних ігор. І слава Україні!